Урок математики. Сьогодні розпочнемо з вами одразу із задачі. У нас коротенький дуже урок. Працюємо на сторінці тринадцять у нашій книзі. Нагадую, друга частина. Перше завдання. Там є задача, яку ми зараз з вами спробуємо вирішити та записати у зошит. Тому, будь ласка, відкрийте свій робочий зошит та запишіть сьогоднішнє число, класна робота. І попрацюємо з задачею. Давайте прочитаємо. У Миколи тридцять іграшок. Одна п'ята усіх іграшок становлять моделі машинок. Хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях, порівну на кожній. Скільки моделей машинок на кожній полиці? Прочитайте ще раз для себе умову цієї задачі. Прочитайте питання. Будьте уважні. Ця задача у нас фактично вирішена, адже вже майже є половина. Дивіться, у нас є схема, є короткий запис. Все є для того, щоб вирішити задачу. Нам сьогодні треба з вами доповнити короткий запис і вирішити її. Схему поки чіпати не будемо. Що нам відомо в цій задачі? Давайте почнемо з цього. У Миколи тридцять іграшок, тобто відома кількість всіх іграшок, так, їх тридцять. Далі говориться, що одну п'яту усіх іграшок становлять моделі машинок. Хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях, порівну на кожній. Скільки моделей машинок на кожній полиці? Звертаємо увагу також на ключове питання. Про що йдеться в задачі? Про машинки на двох полицях. У нас йде мова про дві полиці. Давайте з вами запишемо зараз короткий запис посерединці задача один. І записуємо короткий запис. Мова йде про полиці. Перша полиця один римським тире невідомо, два римським тире невідомо. Між ними запишемо слово порівну. Це нас означає, що у нас дві полиці, так, ми не знаємо, скільки там, бачите, машинок, але знаємо, що машинок там порівну. Записали. І далі нам те, що нам відомо в задачі. Ми ставимо ось таку фігурну дужку. І за нею ставимо знак питання. Чому знак питання? Адже ми з вами далі от давайте розглянемо. Дивіться, одна п'ята від тридцяти іграшок. Записали таке. тридцять іграшок – це у нас є якраз оця фігурна дужка, скільки всього тих іграшок, так? Але, дивіться, одна п'ята від тридцяти іграшок – це у нас якраз оця кількість моделей машинок. Якраз оце те, що нам відомо на цих поличках. Але ми його не знаємо, тому стоїть невідомо. Невідомо, але ми знаємо, що одна п'ята від тридцяти іграшок. Тобто ось це невідомо якраз і символізує оту всю кількість моделей машинок на дві полички. Дивіться, в нас три знаки питання.
Кольоровим знаком питання позначено те, що в нас треба знайти у ключовому питанні, так? І ще раз прочитали для себе задачу. Будьте дуже уважні. Посерединці записали розв'язання. Ми з вами знаємо, що всього іграшок тридцять. Що одну п'яту усіх іграшок становлять моделі машинок. Також нам сказано, що хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях порівну на кожній, тобто однакову кількість на двох полицях. І питається, скільки моделей машинок на кожній полиці. Ми не можемо одразу знайти, правда? Не можемо знайти, скільки моделей машинок на кожній полиці, адже для цього треба знати, скільки всього тих моделей. Щоб поділити на дві полиці, треба знати, скільки всього тих моделей машинок. І як нам дізнатися, скільки всього моделей машинок? Що нам відомо? Нам сказано, одну п'яту усіх іграшок становлять моделі машинок. Ми не знаємо точне число, але ми знаємо, що кількість оцих моделей машинок – це одна п'ята від всієї кількості іграшок, від тридцяти. Одна п'ята від тридцяти, і нам треба знайти оцю частинку, оцю одну п'яту. А як ми знаходимо частинку від цілого, частинку від числа? Дією ділення. Згадуємо. Тобто тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. В дужках чого? Іграшок тире машинки. І ось тепер, коли ми знаємо, скільки іграшок було всього, ось ми знаємо тридцять, але скільки саме моделей машинок серед цих іграшок, ми знаємо, що моделей машинок шість. Ось шість машинок серед всіх іграшок. Чи можемо ми тепер, знаючи, скільки цих машинок, розподілити їх порівну на дві полиці? Так, але якою дією? шість поділити на два та й дорівнює три чого? М. Машинок. Моделей машинок. Ми знайшли відповідь на ключове питання, скільки моделей машинок на кожній полиці. Тож, вирішили задачу, можемо записати відповідь. Також можна скласти вираз, перевірити, до речі, чи правильний він у мене. Відповідь. Три моделі машинок на кожній полиці.
Наступна задача буде домашньою вправою. Тобто її ви вирішите самостійно. Давайте з вами коротко її розберемо. Вона також не є дуже складною. Вона у нас, дивіться, знову є короткий запис, його треба тільки доповнити. Знову є схема. Поки що схему також не будемо з вами чіпати, щоб гарненько вирішити цю задачу. На це піде не так багато часу, треба тільки бути уважними. До квіткового кіоску привезли вісімнадцять упаковок квітів. Одну третю упаковок становили хризантеми, одну шосту – троянди. Наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд, привезли до кіоску? Погляньте уважно, це в нас задача на порівняння чогось. Ось у нас ключове питання, саме останнє, яке треба знайти в кінці кінців. Наскільки більше? Коли в нас йде мова наскільки більше або наскільки менше, ми зразу з вами знаємо, яка це буде дія. Це буде дія віднімання, згадайте. Тож ми знаємо останнє, це дія віднімання. Ось вам уже такий невели... така невеличка підказка. Треба лише уважно читати задачу. Тож, запис... те, що треба записати, це у нас короткий запис. Так, ви пишете задача два посерединці і пишемо короткий запис. Він у нас вже, в принципі, є, його треба тільки доповнити. Нам відомо, що хризантем, та у нас іде мова про хризантеми та троянди. Упаковки хризантем, упаковки троянд. Так, то хризантеми тире невідомо, адже ми не знаємо, скільки було всього хризантем. Нам сказано лише, що вони становлять, що одну третю упаковок квітів становлять хризантеми. Нам не сказано, скільки конкретно хризантем, лише що одну третю упаковок становлять хризантеми. То пишемо невідомо, кома, одна третя від вісімнадцяти. Що відомо за троянди? Ми також не знаємо їхню кількість, але знаємо, що це одна шоста від вісімнадцяти. Так у нас і запишеться. А далі нам пропонується, що, дивіться, наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд привезли до кіоску. Нам пропонується порівняти. І ми ставимо саме таку дужку, круглу дужку, яка означає порівняння, і далі пишемо на невідомо. Ось такий короткий запис, ми ось його дуже легко з вами доповнили, він у нас знаходиться у книзі. Далі треба буде написати розв'язання посередниці і що ми робимо. Дивимось дуже уважно. Перечитали для себе ще, можливо, декілька разів, можливо, комусь треба один раз, перечитали собі всю задачу.
І ви бачите, для того, щоб порівняти, так, наскільки більше було тих упаковок хризантем, ніж троянд, нам треба, в принципі, знати, скільки хризантем і скільки троянд. Але ми не знаємо, скільки було упаковок хризантем. Ми знаємо лише, що це одна третя від вісімнадцяти. А як нам знайти частинку від числа? Поділити, правильно. То ви знайдете частинку від числа одну третю від вісімнадцяти. Це буде кількість хризантем. Далі. За троянди ми також не знаємо, скільки ж було тих упаковок троянд, але ми знаємо, що це одна шоста від вісімнадцяти. Як знайти частинку від числа? Поділити правильно, це буде друга дія, і ми дізнаємось з вами, скільки було упаковок троянд. І ось тепер, коли ми дізналися вже, скільки було окремо хризантем та окремо троянд, ми зможемо з вами порівняти ці два значення. Порівнюємо за допомогою дії віднімання. Так, самостійно порівняєте. Ось тепер можна скласти вираз, в кого вийде, і записати відповідь. На цьому задача буде вирішена. Будьте уважні, уважно читайте короткий запис. Тож дякую всім за сьогоднішній урок.